Тепер по п'ятницям з чотирнадцяти тридцяти до вісімнадцяти тридцяти. Тут в басейні SportLife я готовий вас зустріти і проконсультувати на тему плавання та триатлону. Сьогодні у нас тема цікава, це проведення кросфесту в Кременчуці. Він буде проходити в два етапи. Перша неділя – це буде дуатлон та біг, кросовий забіг п'ять кілометрів. А другий тиждень – це, відповідно, триатлон кросовий, там кілометр буде плавання, двадцять вело і п'ять бігу. І також буде окремо велозаїзд кросовий двадцять кілометрів. От, я вам дав установку, програму. Чекаю на ваші запити, реєстрації і е, деталі на сайті кремістайл точка ком в розділі події е, актуальні, або за телефоном нуль дев'яносто шість триста сімдесят один тридцять чотири шістдесят два. Радий був з вами побачитись, хоч і заочно, а очно. Приходьте в цей чудовий комплекс SportLife, потренуємось, поспілкуємось. Па-па.